Отже, як намалювати нам малюнок, ну, приблизно ось такий, як на відео. На цьому відео цей малюнок зроблено у іншому редакторі, який називається Gravit. Я пропоную вам попрацювати також в онлайн-редакторі, який називається youidraw. Отже, спочатку нам потрібно намалювати прямокутник. По інтерфейсу не буду розказувати. Справа, ну, це не так складно, справа у мене є заливка і рамка. Заливку беру якусь синю, темно-синю, як для неба. Окей. Рамочку заберу, ось тут строк. А далі мені потрібно намалювати місяць, але оскільки з рамкою, тлом я більше працювати не буду, тут є можливість заблокувати шар, щоб він мені не заважав, коли я буду переміщувати об'єкти. Далі буду малювати сам місяць. Якщо так уважно розібрати на фігури, то мені потрібно буде місяця кілька, для того, щоб тут немає інструменту піпетка як такого, так, щоб взяти колір, відповідно, мені потрібно, буду працювати зі стандартними, щоб потім попасти саме в цей відтінок. Ну, в принципі, мені підходить, місяць може бути таким, тільки без рамочки. Обвідочка, так, є. Далі Ctrl-C, Ctrl-V, відповідно, знову ж таки, ще одна накладка місяця. Для чого це? Зараз ми будемо відрізати однією фігурою іншою, відповідно, будемо міняти вигляд нашого місяця. Отже, тут я візьму темніший колір і знову ж таки Ctrl-V, ставлю ще одну фігуру, нею я якраз буду відрізати, тобто залишати ось цей такий темно-сірий. І для того, щоб я зараз не сплутала, я, напевно, візьму собі, зроблю його, наприклад, жовтим. Ну, це не суттєво. Ось так. І тепер мені потрібно виділити дві фігури. Тут дещо погано видно, але якщо нажати Ctrl, обрати одну фігуру і іншу, так вони виділяються одночасно. Ось тут справа в шарах мені видно, що дві фігури вибрані. І далі обираю інструмент відтинання. Оп, і одразу виходить, що я зеленою фігурою відрізала лишнє в темному місяці. І таким чином змогла залишити ось такий вигляд. Далі мені потрібно ось ці шарики домалювати. Знову ж таки, беру інструмент коло і малюю ці шарики. Забираю Лишні рамочки. І ось так би виглядало, але колір, відповідно, не такий. Тут є два варіанти. Звичайно, легше змінити колір, але ми підемо складніше, ми поставимо і знову ж таки відріжемо цими шариками частинку місяця. Тобто я обираю один, другий і далі цей місяць. Бачу, що в мене виділені три фігури. Знову беру відтинання і таким чином у мене, тобто ось цей кусочок у мене такий суцільний, надгризаний, скажімо так. І далі мені потрібно просто поставити ось ці овали, які ви бачите, розмістити. Це вже найпростіше, що можна тут зробити. Єдине, ми не забуваємо, що треба забирати рамочки і вибирати той відтінок, який ми там з вами хотіли. Якийсь, мені здається, ось такий я брала. Так. Так, одне, Ctrl-C, Ctrl-V. Друге, третє, впадина, вона трішечки така приплюснута. Так? Якщо потрібно розвернути, тут є інший вид курсору, бачите, тобто коли я розвертаю не так, як в Inkscape, якщо мені потрібно трішки розвернути якусь фігуру. Знову ж таки намалюю ще одну. Так. Ну, ось такий місяць. Ну, також у мене на зразку тут були ще такі біленькі цяточки у вигляді зірок. Тобто також можна їх домалювати. Звертаю увагу, що мені моє тло не мішає, бо я його просто заблокувала. Ну, беру якийсь біленький колір. Так, ще десь, ще десь. Ну, як ви бачите, мої фігури не зовсім рівні, точніше кола. Можна спробувати зробити їх рівнішими. Усі інструменти, усі векторні редактори багато де зустрічаються, або тримаєте Ctrl, тягнете і пробуєте, чи виходить у вас, ну, тобто, кривий овал робити, або тримаєте Shift. Відповідно, ось тут в редакторі, тобто навіть не знаючи цього, пробуєте або цю, або цю клавішу. Я бачу, що я не можу, от зажала Shift, не можу потягнути неправильне коло. Відповідно, виходить, що правильні фігури тут можна малювати за допомогою клавіші Shift і, відповідно, тієї фігури, яка мені потрібна. Ось таке зображення за 5 хвилин з поясненням. Я встигла швиденько намалювати, чого прошу зробити і вам. Звичайно, ви можете його зберегти і, відповідно, здати мені потім в Classroom. Все. Приємної роботи!